Браття, сестри, вітаю всіх любов'ю Ісуса. Бо завдяки тільки любові Ісуса ми тут. Він своєю любов'ю нас сюди привів. Він нам показав, як Він нас любить, і ми <laughs> сьогодні тут. Дякувати Богу. І я хотів коротенько так на початок про одне місце з Писання поговорити з вами. Це Марка, четвертий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірші. І там е, говорить Ісус про те, що там притча про сіяча є, і Він там розказує про всякі категорії людей, і там є одна така категорія про тих людей, які спокусилися від гонінь і утисків. І я завжди думав, що саме хуже в житті – це гоніння. Ну, якось люди найбільше цього за це переживають. Але якщо подумати, то утисків у житті набагато більше у людини. І утиски в тебе кожний день є, можна сказати. Якщо ти віруючий, ну, ти постійно маєш якісь проблеми з цим світом. <laughs> І зустрічаєшся з ними, хочеш ти того чи не хочеш. Ну, тому гоніння, я думаю, це щось попроще, чим утиски. Тому треба, і за того, що ви всі тут, а це говорить про те, що то слово, яке Ісус посіяв в ваші серця, воно зросло і принесло плоди. І ці плоди виражаються саме в тому, що у нашому житті є щось. І це, це, ці, ці плоди – це є світло. То світло, про яке Ісус сказав, що ви світло для світу, і ніхто не ставить світильника під ліжко. Світильник, ну зараз є там якісь модні ці всякі ліжка із світлом під низом. Ну я думаю, що це не про то, а про те, що насправді оцей плід, який Господь показує і дає цьому, ну, нам всім в житті через це слово, яким Він нас наповнив, наші серця, цей плід і є світло. І ми повинні це світло не ховати, а відкривати і чим побільше. І всім свідчити про нашого Господа. Не, не утримувати свої уста і, і не утримувати цей плід, який Бог дав нам. Тому що ми маємо його для всіх. Давайте будемо молитися разом, славити Господа і дякувати за цей день.